Давайте ще поговоримо про вже більшу геополітику. Також ми багато заяв зараз чуємо з боку Сполучених Штатів, а особисто від президента Трампа, про те, що як сильно він розчарований Путіним і його діями. Також він пообіцяв надати Україні більше зброї. Саме Трамп. Чи можна називати це нарешті переломом у ставленні Трампа до України і, зрештою, до нашої війни?
Те, що Трамп почав саме таку риторику, це гігантський крок уперед. До речі, особисто для мене є очікуваним явищем. Давайте ми трошки відмотуємо 2 місяці, чи навіть 3 тому назад, і в цій студії в тому числі, скільки було у нашому інформаційному просторі. Ну, мало не до того, що нас уже злили, примусили до капітуляції, і в усьому винен Трамп. Америка так побудована, що рано чи пізно все ж таки стратегічні національні інтереси перемагають емоції будь-якого президента, будь-якого державного чиновника і тому подібне. Найкращу характеристику американцям в цій частині дав Вінстон Черчилль, мій улюблений політик. Глядачі це дуже добре знають, що американці обов'язково ухвалять правильне рішення, але доти, доки перепробують усі решта. Не таємниця про агента Краснова написано тисячі листків найрізноманітнішої інформації, що він нібито працює на Путіна, не працює. В цьому немає ні не меншого сумніву. Є специфіка ухвалення рішення Трампа як персони і те явище, котре називається дезінтеграція Росії, її розвал. Трамп вважає, що цього допустити не можна. І вони дійсно будуть це робити. Але роблять крок уперед. Тепер буквально кілька слів, бо треба нагадати принципові речі. Дві великі програми, за якими нам надають допомогу. В першій на цю хвилину поза 10 мільярдів доларів вже є по факту. Це контракти, котрі укладені з оборонно-промисловим комплексом США на виробництво зброї для України 2003-2024 рік, які мають фрахтування аж на 2028, а я думаю, що ще й далі, в залежності від систем, які розробляються. І другий великий, дуже великий блок, і тут треба дійсно трошки вдатися і в історію, і в пояснення. Це склади армії США. Що таке склади армії США? Звертаюся до глядача. Не вірте, що там нічого немає, що там все закінчилось. Там гігантська кількість усього. Приведу приклад тільки по бронетехніці. В Північній Каліфорнії є дуже велетенський склад, який називається Депо Сьєрра. До речі, побудований ще в 1942 році, де складується саме бронетехніка. Там поза 20 тисяч усього. Від танків Абрамс різних модифікацій. І, на мій погляд, тут приведу конкретний приклад. Найбільш влучна, найбільш корисна для нас бронемашина, звичайно, М2 Бредлі – це класно, але ще ліпше М113. Бронетранспортер, всі його бачили, змінна платформа на зброю, М2 Браунінг, ПК можна поставити, Стінгер можна поставити, МК-19, гранатомет і ще що завгодно. І найголовніше, найбільше відділення десанту – 11 чоловік. От тепер увага, важливий момент. Їх виготовлено поза 80 тисяч з 60-х років.
А у пасивному стані 8 тисяч одиниць. Тисяча для нас це щось. І так можна пройтися по величезній кількості зброї. Звичайно, очікуємо саме патріоти, вони дуже потрібні, але ми трошки підзабули МІМ-23 «Хавк». Самих ракет виготовлено поза 40 тисяч. Вони є на складах. Ми перестали говорити про «Атакамс». Їх на складах поза 4 тисячі. Ми вже маємо кілька десятків F-16. F-16 бере на борт дві ракети AGM-158 JASSM, які можуть завдавати ударів з повітря. Це як Storm Shadow. Від 300 навіть до 900 кілометрів. Їх 5 тисяч на складах. А за артилерійськими боєприпасами нарешті американці вийшли з 13 тисяч на місяць на початок війни на 80 тисяч. А думаю, що реальна цифра вже більше, тому що 80 тисяч на місяць – це цифра минулої осені. Є що нам передавати, і сподіваємося, що це дійсно емоційний спалах, бо це емоційний спалах, треба дуже стримано до цього ставитися. А ще помножений, можливо, на оцей потужний закон Грема Блюменталя, якщо я не помиляюся, два сенатори по санкції в найближчі тижні, дійсно буде тою основою, котра, знову ж таки, створить ґрунт на тиск на Путіна на осінь.
Як вони санкціями будуть тиснути? На які напрямки саме можуть натиснути?
Найголовніший напрямок – Росія закупляє багато чого у світі, але і Росія багато чого продає. От, на жаль, дуже така неприємна для нас новина, але вона є. За підсумками 2024 року одна Польща мінеральних добрив скупила у росіян більш ніж на 400 мільйонів євро. Це багато? Це гігантсько. І вони і далі продовжують продавати. Зернобобові, продають їх дуже і дуже багато. У них зараз рекорди історичні, до речі, історичні, де в них завжди була проблематика, там Радянський Союз ще і 64-го року, як запрацював нафтопровід «Дружба», в них з'явилися нафтодолари, закупляв хліб. А вже коли Союз рухнув, в Росію пішли гігантські інвестиції, в них таки теж є величезна зона чорнозему, це ото Кубань, отуда вниз, і вони багато цього всього продають, не кажучи про ліс, нафту, алюміній, кольорові метали і так далі. Купляють це у світі. Так от, логіка яка? Але ті країни, які купляють, виробляють якусь продукцію і продають її у США. Логіка яка? Піднімаємо тарифування до 500%. Це багато, це стає невигідним. Це просто стає невигідним. Ті, хто це роблять, будуть змушені припиняти закупляти це все у росіян. Тисячу разів казав, треба, то скажу мільйонний. Допоки у московитів є вільно конвертована валюта, допоти вони є. Нема вільно конвертованої валюти, їм кінець. От якщо вони цей пакет зможуть задіяти, причому, знову ж таки, не треба дивитися в той бік, що це почне працювати післязавтра. Ні.
Це почне працювати, дай Боже, за півроку, або за рік, або за два. Це зброя стратегічного тиску. Але допоки не ухвалене рішення їх валити, кожне затягування зашморгу на шиї у ведмедя вітається, вітається і ще раз вітається.
До речі, Трамп неодноразово казав, що він готовий і збирається збивати ціни на нафту, але так цього і не зробив. Чому?
Я думаю, тут трошки складні, якщо взагалі вже зачепили ціну нафти, то це складніше питання, ніж зараз одні США, тому що світ багато тепер полярний, не двополярний, як було за протиборства великого демократичного блоку на чолі із США і Радянського Союзу. Тоді Близький Схід дійсно входив у сферу США, і США там дійсно мали гігантський інтерес, бо нафту купляли в них і возили, бо самі багато не добували. А тепер, щоб ви знали, Америка номер один у світі по експорту нафти. Як би це дивно не звучало, але вони загальної кількості нафти добувають більше, ніж добуває Саудівська Аравія. Тобто їм Близький Схід уже постільки, поскільки це скоріше питання престижу і потенційного протиборства із Китаєм, бо вже в економічному сенсі аж такої великої цінності воно не представляє. Чому? Сланцева революція, котра відбулася по факту у США. Тому немає і, на мій погляд, не буде стратегічної політичної волі тиску на близькосхідні монархії, щоб оце все змінювати. Але, знову ж таки, цей вузол дуже складний, там дуже багато векторів. Є Ізраїль, він має свою гру. Ми розбирали дихотомію боротьби з Іраном. До речі, там, на мій погляд, цілком можливо продовження нищення ще одного елемента вісі зла. Є Європа, яка нарешті мілітаризовується, а мілітаризація кончуньки буде потребувати великої кількості енергоносіїв, а газ, нафту з Росії вони відрізають. Отже, будуть дивитися сюди, тому в перспективі є. Більше того, ОПЕК саме зараз розглядає збільшення видобування квот на нафту. ОПЕК – організація, то там дуже багато країн, які цю нафту добувають як таку. На цю хвилину, якщо я не помиляюся, щоб я не звіряв буквально сьогодні ціну на нафту, Брент, найкращий сорт, це десь в межах 68, ну, до 70 доларів, більше немає. Віднімаємо 10-12 доларів, це є Юралс, росіяни і так недоотримують. А щоб по-справжньому валити ціну, то треба у першу чергу домовлятися з Китаєм і з Індією, щоб не перестали таку гігантську кількість нафти закупляти. Мій погляд, якщо це і буде, то точно не зараз.
А якими санкціями, от точковими, Сполучені Штати можуть змусити Росію таки повернутися за стіл переговорів і ці переговори вести?
Я скажу свою версію, тому що атом ми розбирали, сільське господарство ми розбирали, розібрали і нафту, і газ багато разів, але є, знаєте, по-справжньому величезна зброя російські мільярдери. Вони всі свої кошти тримають на Заході. За них по-справжньому їх кілька десятків. Це, ну, після Америки це, напевно, друга країна по кількості концентрації.
Ну, вже були випадки, коли заморожували активи, були.
Так, ну, одному Фрідману заморозили, там ще є кілька, це десь середня ланка, а по-справжньому ультрабагатих.
Якщо мені пам'ять не зраджує, в їхніх руках зосереджено десь до третини ВВП Росії. Це дуже багато, це фантастично багато, це колосально великі гроші, а немає більшої людської вади, ніж жадібність. І є така дуже гарна приказка: якщо Господь хоче по-справжньому покарати людину, то відбирає в неї майно. Це така приказка. От якщо в них починати відбирати майно, не тільки у пропагандистів, скажімо, як у Соловйова, десь там забрали дачу, а масово тих людей, котрі тримають нафту, тих людей, котрі тримають газ, тих людей, котрі тримають алюміній. І, до речі, там щось відбувається дуже особливе і складне, бо от за цих більше 3 років війни до праотців пішло близько 20 менеджерів саме тут. Мій погляд, це не просто так. Це не просто перерозподіл майна, а не забуваємо, що спеціальні структури...
Путін боїться, що проти нього його ж підуть війною.
Так, саме так. І я думаю, оця зачистка відбувається. Це такі ми дуже маємо далекі розвідувальні ознаки, бо насправді спецслужби діють в абсолютній пітьмі.
Давайте перенесемось після цієї великої геополітики на наш фронт. Уже кілька тижнів в інформаційному полі просторі активно обговорюють нібито захід росіян на Дніпропетровщину. Самі ж окупанти приділяють цьому велику увагу у своїх засобах масової інформації, тоді як наші морпіхи і Генштаб ЗСУ заперечують ці заяви росіян і запевняють, що жоден населений пункт на Дніпропетровщині не захоплений. Чому росіяни так сильно акцентують увагу саме на цій інформації, що вони зайшли на Дніпропетровщину?
Ще раз, стара східна воєнна мудрість: війна – це шлях обману. Інформаційно-психологічні операції ніхто не скасовував. Ми у першому блоці частково зачепили, що противник буде тиснути максимально, бо на осінь, мій погляд, буду відстоювати його з ймовірністю 90%, ми вийдемо на Стамбул-3, і мені видається, що він буде найсерйознішим і навіть може бути проривним. От треба взяти якнайбільше території. Чому зміщують акценти сюди? Є писане, зрозуміле правило класичної, знову ж таки, нагадаю, індустріальної війни. Сторона, котра перебуває в стані атакуючої сторони, мусить мати успіх. Бо якщо успіху немає, інша контратакує. Так все побудовано. Це
Вони намагаються хоч десь його досягти.
абсолютно вірно. Абсолютно. Хоч десь. Плюс, ну знову ж таки, вибачте, що сьогодні буду вдаватися у тавтології, у повторювання, тобто не реалізовують стратегічну концепцію Донеччини, не реалізовують, навіть для їхньої супермашини пропаганди потрібні якісь успіхи. Вони змінюють вектори і вважають, що отут можуть чогось досягнути. Чи досягнуть, покаже час. Говорили ми вже з вами у цій студії, що справжня проривна операція в межах доби максимум двох – це хоча б на бойові порядки батальйону. Батальйон – це 3-5 по ширині смуга і десь приблизно так само, не кажучи вже про дивізійні успіхи, бо дивізійні вже мають проривати смугу оборони бригади. Нема нічого подібного, більше того, хай невеличкі, але два плацдарми і на Курщині, і на Білогородщині ми ще таки тримаємо. Тепер у частині, а знову ж таки, ІПСО. ІПСО ніхто не скасовував. Ми говорили про ТЦК і тиск на нашу психіку. Тут також тиск. І треба віддати противнику, що-що, а інформаційно-психологічну працю він вміє робити. Він вміє робити дуже якісно і комплексно. Вони знову намагаються нам навіяти думку, що ось-ось ми програємо, ось-ось ми щось утратимо і тому подібне. Знову вже конкретні, це вже хай коротко історичні, але історичні приклади. Сіверський Донець, Лисичанськ і особливо Бахмут. І Авдіївка. Як нам серце розривалося, що ми від них відходимо. Так це боляче. Тепер такий ще один дуже принциповий аспект. Якась битва може бути програна. І навпаки, якась битва може бути виграна. До речі, сьогодні річниця, саме сьогодні, річниця Конотопської битви, 1659 рік, коли наш гетьман Іван Виговський дійсно із союзниками татарами розгромили тут під Конотопом ущент війська князя Трубецького. Олексій Цар навіть ходу вивів у церковну, щоб порятуватися від козаків, бо пам'ятали Сагайдачного. Дуже жаль, дуже жаль, що Виговський не відважився на цей наступний крок. Чому? От конкретно, битва блискуча, успішна, війна тодішня, бо то російсько-українська війна програшна. Якщо ми знову якийсь програємо бій, а це буде бій навіть не битва, це не означає, що ми програли війну. Противник нескінченно перекатом буде змінювати точки своїх головних ударів, допоки оцей цикл сухої погоди їм дозволяє це робити. Вони знову йдуть у м'ясні штурми якнайбільше, до речі, концентрують всю техніку, яку тільки може бути, особливо автомобільну. Тут ми показуємо просто фантастичні, фантастичні успіхи як такі, і набираємося терплячості, і розуміємо, що знову маємо пройти оцей літній цикл, бо літній цикл він завжди гарячіший, а мокра погода завжди краще грає на оборону. Отак на це все дивимося. Ну і найголовніше, напевно, прийшов час мені це сказати. Я, направду, не знаю, коли закінчиться ця фаза війни, тому що війна, знову ж таки, екзистенційного порядку. Але вона неминуче закінчиться, і всі пасивні і прямі ознаки того, що рухається до цього, даруйте, знову скажу, третього Стамбулу, оце однозначно.
Я вам дякую за цікаву розмову. Багато питань розклалось на мої мозкові полички. Дякую вам ще раз. А ми продовжуємо, як завжди, донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Сьогодні у мене день повторювання. Пам'ятаємо, що повторювання – це мати навчання, плече до плече, лікоть до ліктя. Це філософія нашої стратегічної перемоги. Якщо вона не буде сьогодні, але якщо ми будемо корпоративними і єдиними, вона конче буде. Це історична доконаність і неминучість. Всім нам сили і Божої ласки. Дякую.